Вітаю! Вашій увазі представлена лабораторія електроніки та електронних засобів управління. Давайте познайомимося з наявним лабораторним обладнанням. Перше, контрольно-вимірювальні прилади – це мультиметри комплектом з базовими електронними компонентами, діодами, транзисторами, резисторами, конденсаторами тощо. Набуваються навички з роботою мультиметрами та перевірки базових електронних компонентів. Далі це комп'ютери з специфічним програмним забезпеченням Мультисим чотирнадцять для набуття навичок з моделювання простих електронних та електричних схем. Далі наші курсанти переходять до професійного обладнання. Це двоканальні цифрові осцилографи, комплектна з генераторами сигналів, з блоками живлення. Ці професійні прилади дозволяють набути навички з дослідження електричних електронних сигналів, з роботою на осцилографів тощо. Ці комп'ютери та ці осцилографи, це професійне обладнання, має зв'язок з комп'ютерами, де курсант може завантажити результати своїх досліджень до комп'ютера та ставити їх у звіт. Для демонстрації матеріалів лабораторної роботи та пояснення застосовується маркерна дошка та проектор, де за методикою круглого стола розказується про лабораторну матеріали лабораторної роботи. І наостанок лабораторний стенд основи електроніки та електротехніки. Тут кожен курсант за допомогою безпечних перемикачів збирає схему. Цей стенд розділений на свої схеми. Викладач перевіряє схему та знімає показники з контрольно-вимірювальних приладів. Стенд має можливості близько двадцяти лабораторних робіт з основ електроніки та електротехніки. Стенд має зв'язок з е, комп'ютером для е, автоматизації збору показань е, контрольно-вимірювальних приладів та роз'яснення матеріалів лабораторної роботи.